Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас у дуже гарне місто, яке називається Сан-Жермен ан Лє. Саме це місто дало притулок мені. Тут живе моя дочка із родиною. Тут є велика українська асоціація. Тобто на вулицях Сан-Жермена можна чути і українську мову. Місто Сан-Жермен ан Лє виникло дуже давно. Я розповідала, що фортеця була побудована у 12 столітті, але ще у 6 столітті тут було велике абатство, яке заснував святий Жермен. Це був єпископ із Парижу. Саме тут було невеличке село, ну а потім навколо абатства і виникло ось таке місто. Уже була фортеця, уже був королівський замок, місто королівське. Отож багато тут історичних пам'яток. І так, місто займає 42 квадратних кілометри, живе тут 46 тисяч населення, місто студентське, тому що тут дуже багато навчальних закладів, і тому на вулицях дуже багато школярів, багато ліцеїстів, багато і учнів коледжів. І ось коли обідня перерва або 4-5 годин, коли закінчиться навчання, їх дуже багато на вулицях. Тобто молоді, вони облюбували собі місце біля церкви. Ось зараз я сиджу теж навпроти церкви, і навпроти мене дуже багато молодих людей. Ну і ось дуже багато молодих людей, які ходять, ще тільки повертаються із занять. І так, зараз ми продовжимо з вами знайомство містом. Вітер, тому, можливо, буде дискомфорт із звуком, але я думаю, все одно ви мене почуєте. І так, зараз поспостерігайте трошки за самим населенням, за людьми, які ось ідуть, хто в своїх справах, куди кому треба. Ось бачите, молоді сидять під церквою, люблять вони це місце. Ось скільки йде учнів із рюкзаками, поспішають, вони приїжджають сюди із навколишніх містечок. Ну, а тут чи містечко, чи село, воно все з'єднується. Інфраструктура теж гарна. Бачите, оця клумба ніколи не буває пустою. І що характерно для французів, це отак сидіти собі на вулицях, адже пилу немає, сидіти, неквапно вести бесіди і вечеряти, обідати, тому що зазвичай французи не снідають. А тут вхід уже і на РУР. РУР, я розповідала вам, що це так як метро, тобто електричка. Зараз ми підемо з вами далі, пройдемося вуличками, такими середньовічними, вузенькими, гарними вуличками.